Всім вітання. Така ось головочка до нас приїхала з блоком. Блок треба загільзувати. А це чудо треба попробувати. Він тут отако був. Якось. Отако він був. То і там лишився. А, він крошиться. Короче, якусь палку-ковырялку. Короче, надо це все витягнути і підварити, щоб потім назад запхати. Я думаю, що тріщини немає сквозної там. Цей щось подозрительний. Тут ступенька більше, ніж тут. Короче, короче, така работенка. Така пружинка. Так, чистили так грубо. Тут, що би сказати, на герметичність проверять її надо би. Ну, я б не сказав, бо ну, тут не видно таких моментів. Тут воно його просто примнуло. Я не думаю, що там тріщини є. Тут підварим, підварим, підварим. Наплавляти не будемо посадку сідла. Тут так підлиєм чуть, бо просіло. І трошечки будуть більші сідалка стояти. То нічого страшного, бо ну, тут дозволяє. Ну, якось так. Сьогодні ми продовжимо роботенку нашу. Приїхав новий шатунчик.
Ну такий він моцний. Ломаний. Прикольний. Це один з яких пострадав. Зігнувся, правильніше скажемо. Приїхав був шатунчик, людина оставила. Ми не подивились, а потім як подивились, то оказалося, що він не підходить. В того, що була камера, була більша. І донце було рівне. Ну, коротше, поїхав він назад. Тоже шатунчики ломані. Поїхав він назад на заміну. Десь вже должен бути їхати, ну, то який треба. Мірнем колінце. Сказали просто провірити його. Ех, таке колінце маленьке. Таке маленьке колінце. Це, ну і саме інтересне. Це у нас одне з самого інтересного. Головочка з нього. Впуск тут трошечки, верніше випуск розбитий, а впуск хоч і загнуло там клапана. То тут люфточок такий, ну, я б сказав, нормальний. Тут у нас блочок стоїть, значить, надо одну гільзу запіхати туди. Значить, що ми бачимо? Там воно коцнуло. Тут коцнуло, там бачимо ще одну тріщинку слева. І тут ми бачимо, не бачимо. О, ще дві тріщинки. Це так мотильнуло. Коротше, у нас зараз тут сімдесят шість поршень. Ми тут роздерли, ну, поки що на око дерем. Як на око? На штангель. Ми пів міліма роздерли вже. Ну, ми бачимо, що тут така картина вирісовується. Гільзочка у нас сімдесят дев'ять тринадцять. Ну, таке. Коротше, така картина. Це не знаю. Вроді би як якийсь там Рено К дев'ять К мотор, щось таке. Може, ошибаюсь, то поправте. Тут, поки ми не бачимо, батя собі царапає, наплавляє і царапає нові посадки, бо по заводу тут втулок немає, а їх розмісило. І, коротше, будемо ставити втулочки, які ще поки що не знаю. Такий циліндрик. Коротше, <clears throat> коротше, таке. Так, розцарапали блочок, гільза в нас усьо. Трошечки ми зробили з запасиком, щоб вона у нас виступала. М-м- Натяг ми зробили. Це у нас зараз розмір гільзи на нутромірі. І натяг у нас отакий вово. Десь близько восьми соток. Е, ну ми бачимо, ми тут шарганули так трошечки хоною, щоб воно, ну, притупилось там все. Бачимо волни. А так як різець різав е, у нас, виходить, то він у нас, ну, на цій бляшки вже, грубо говоря, тому що воно лопнуте. Трошечки давав нам дрож. М, з цієї сторони, ну, наче не так сильно видно. Короче, вісім соток маємо. Її вже кусає, ну, короче, якось так вово. Е, не знаю я. Одні кажуть, оцей бурт нельзя плотним робити, щоб він туди так плотно ставав, тому що при запресовці буває його зриває. М, блін, отак воно слухаєшся і не знаєш, як буть. То ми робимо його трошечки свободним.
Ну, такий там еле-еле чутний кіцьок. Ну, обратно же, у нас гільза трошечки якийсь еліпс має. Спитати нема в кого, щоб іменно людина робить і знає. Всі советують, але ніхто не робить. Ну, ладно. Зараз будемо пхати її, нагріємо блочка і будемо пробувати не запороть. Такі пироги. Десь должно бути ще три десятки. тридцять п'ять соток. Внизу.